Друзі, доброго дня! Виконую свою обіцянку показати український посуд в моєму домі, в моїй домашній колекції. Тут буде не весь, звичайно, не вдалося мені дістатися повністю, розкрити всі наші коробки і знайти те, що потрібно. Ну, немає часу, на жаль. Але ось перед вами чайний сервіс. Він у нас так років, напевно, 30 є в домі. Це ось такий чайник з характерною таким тримачем у вигляді петельки, цукорниця, великий молочник і 6 чайних пар. Це Полтава, другий сорт. Малюнок деколь. Ось такий дуже, дуже симпатичний сервіс, зручний в користуванні. І другий сервіс добре всім відомий, це кавовий сервіс. Він називається або Наталі, якось десь я читала про цю назву. Його часто можна зустріти. Цей сервіс був подарований нам знов-таки на весілля. Тут немає десертних тарілочок. Вони є, але теж десь в коробках, на жаль. Він має ось таку комплектацію. Великий кавник, великий кавник, маленький кавник, цукорниця і вершківник. Я не знаю, чи це правильна комплектація, але ось так є. Ми користувалися тільки великим кавником. 6 трійочок таких. Мені здається, що це ручний розпис. Це коростень. Таке в мене враження, що це ручний розпис. Не знаю. Він білого кольору, але не білосніжний. Він легкий, але не прозорий. Так само, як і чайний сервіс, не дуже легкий і не прозорий, і так трошки товстуватий. Але колір він, бачите, тут трошки світліший, ніж цей кавовий. Ну, ось це два сервізи, які у нас в ходу, окрім там якихось інших, які вже, можливо, не повні. Але ці більш-менш. Хоча, знов-таки нагадаю, що я не поставила тарілочки, бо просто їх не те, що не знайшла, не дотягнулася. І тепер я хочу показати вам колекційні речі, які є в моїй колекції. Вони прийшли мені у спадок від матері мого чоловіка. Тут і ось така мальва величезна. Коли ти бачиш такі предмети на екрані у блогерів, то, звичайно, вони тобі подобаються. Але коли ти їх тримаєш в руках, це інше враження, набагато сильніше, яскравіше. Ручний розпис, цей сірий колір, неймовірний, неймовірний. Золотою пастою зроблені ці елементи золоті. І вона була подарована. Тут є напис.
З святом 8 березня. Ось така величезна. Це Баранівка, мальва. Така пара. Дві пари невеличкі, теж в кобальті. Це теж Баранівка, але давайте я трошки наведу, напевно, якось воно в мене не виходить. Я інакше знімаю, і вже абсолютно інший ефект. Баранівка, да, другий сорт. Ось така. Тут красива форма, красивий малюнок, оці зі складочками такими нижня частина. Блюдце теж з позолотою і з кобальтом. Дуже красива. Одна пара і така сама, так само і інша, вони однакові. І ще одна пара, вона вже від Полонного, стареньке Полонне. Це яблуневий цвіт. І знов ефект, коли ти тримаєш в руках чашку і коли ти бачиш на екрані різні речі. Ефект набагато сильніший. Вживу тримати, бачити, роздивлятися. Неймовірне блюдечко. Ну, я щаслива, що це є в моїй колекції. І я, і дочка, ми дуже такі якось <laughs> до цього ставимось вже інакше, після того, як почали цікавитися порцеляною вже більш так, ну, як для колекції, то, звичайно, інакше враження. Ось така. Це такі колекційні речі. І ще одна річ, ось така фігурка, скульптура роботи Полонського порцелянового заводу, яка часто густо бувала, ну, майже в кожній родині українській. Це ворожіння на ромашці. Ось така дівчинка. Все тут ціленьке, тут і ромашка є, видно її. Оздоблення і одяг по-різному розмальовувався. Ось така. Позаду у неї тин. І тут вже видно, що це тиражна робота, через те, що, ну, не дуже акуратно розписана ця частина. Але що поробиш? Дуже ніжна дівчинка. У мене в Німеччині є «Травнева ніч», я собі купила. А ось тут ця у нас дівчинка збереглася. І оскільки, ну, взагалі порцеляна і посуд, і такі речі, вони завжди про пам'ять, про історію родини. Тут у нас теж є клеймо, то зрозуміло, а є напис, є дарчий напис. Ось так воно виглядає. Людмилі Павловні от благодарной ученицы Міли, 8 березня 1975 року. Мати мого чоловіка, вона була викладач фортепіано. Ой, з кінця 50-х років до 2020 року. Уявіть собі, скільки поколінь вона виростила.
І це в нас пам'ять про неї, ця фігурка. Ну і ці чашки, які теж зберігаються в нашому домі. І маю надію, що й далі будуть зберігатися. Ось така історія, друзі. Перепрошую, що не повний огляд, можливо, коли зроблю більше. Але зараз спасибі, що дивились. До зустрічі!